Козацька рада. Народження легенди.
Осінь остаточно вступає в свої права, приносячи прохолоду, свіжість і перші заморозки. Цей прогноз розкриє, якою буде погода найближчими днями, де і коли чекати холодних ранків і комфортних денних температур. Все, що важливо знати, дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода уже завантажується. Літо офіційно склало повноваження, і осінь проявляє свій характер. У п'ятницю, 26 вересня, в Україні пануватиме антициклон – атмосферний велетень, який принесе спокійну та суху погоду практично по всій території країни. Хмар буде небагато, а дощі залишаться поза межами прогнозу. Небо буде здебільшого ясним або з мінливою хмарністю, що зробить день приємним, хоча й досить прохолодним. Такий прогноз зробив метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрок. За його даними, вітер дмухатиме з півночі та північного заходу, і він буде помірної сили. Нічні температури опустяться до плюс 2, плюс 8, а в західних регіонах варто готуватися до перших серйозних натяків на зиму. Можливі заморозки на поверхні ґрунту, а подекуди і у повітрі до мінус 3. Вдень ситуація дещо покращиться. Термометри покажуть плюс 12, плюс 17, що буде комфортно для прогулянок, хоча вже без літньої теплоти. На півночі лівобережжя повітря залишатиметься прохолодним, місцями лише плюс 8, плюс 10. Тож загальна картина зрозуміла: без опадів, прохолодно та вітряно. А тепер погляньмо, якою буде погода у п'ятницю у кожному з регіонів України. Наступний прогноз від сайту Sinoptik.ua. Київ: на небі не буде жодної хмаринки, без опадів до плюс 15. Чернігів: хмари затримуються до вечора, а потім розсіються, плюс 1, плюс 14. Суми: ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою до плюс 14. Луцьк: ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Температура така ж, як у Сумах. Рівне: увесь день протримається ясна погода, температура до плюс 14. Хмельницький: хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним і без дощу. Плюс 3, плюс 14. Тернопіль: на небі не буде жодної хмаринки, без опадів до плюс 15. Львів: вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня буде стояти ясна погода, плюс 4, плюс 15. Чернівці: хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, до плюс 15. Вінниця: ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, плюс 2, плюс 14. Черкаси: вранці небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, до плюс 15. Кропивницький: хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться до плюс 16.
Полтава протягом усього дня погода буде похмурою, проте без дощу, плюс 6, плюс 14. Дніпро вдень буде хмарно, а надвечір небо проясниться, також без опадів до плюс 15. Одеса. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів до плюс 17. Миколаїв. Небо буде ясним до самого завершення дня, плюс 6, плюс 17. Херсон. Хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, також до плюс 17. Запоріжжя. Хмари закриють небо вже вранці та протримуються увесь день і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися до плюс 16. Сімферополь. Увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, плюс 8, плюс 16. Харків. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода до плюс 13. Донецьк, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним до плюс 15. Луганськ. Увесь день буде хмарно, але без дощу, плюс 4, плюс 16. Житомир. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня до плюс 14. Ужгород. Увечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами до плюс 17. Івано-Франківськ вже з самого ранку розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, плюс 3, плюс 15. Як бачимо, на дворі лише початок вересня, а у деяких регіонах вночі вже будуть заморозки. Тим часом синоптик з Волині Володимир Деркач у коментарі Телеграфу привідкрив погодну завісу грудня. Йдеться про те, що перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. В середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади. Ночі поступово холоднішатимуть, температура опуститься нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод втримається навіть вдень. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління. Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс 10, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця. До слова, нещодавно нашу планету накрила потужна магнітна буря. Вона стала причиною погіршення самопочуття у багатьох людей. Дехто скаржився на головний біль, безсоння, втому або навіть перепади настрою. Така реакція не рідкість, адже геомагнітні збурення справді можуть впливати на біоритми і загальний стан організму. А що ж чекає на нас найближчим часом?
За даними фахівців, геомагнітна обстановка буде значно стабільнішою. Високих рівнів збурень не очікується, і загалом ситуація не повинна викликати дискомфорту у метеозалежних людей. П'ятниця, 26 вересня. День обіцяє бути спокійним з точки зору магнітної активності. К-індекс залишатиметься на низькому рівні, а ймовірність виникнення бурь майже нульова. Субота, 27 вересня, впродовж більшої частини дня зберігатиметься сприятлива геомагнітна ситуація. Лише ввечері можливе короткочасне підвищення активності. Прогнозується зростання до К-індексу 4. Це ще не буря, але метеочутливі люди можуть відчути легкий дискомфорт. А тепер до свят. Зокрема, 26 вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день здоров'я довкілля. Це міжнародна дата, присвячена збереженню чистоти та безпеки навколишнього середовища для здоров'я людини. Його мета – привернути увагу громадськості та урядів до впливу екологічних факторів на життя та добробут людей. А ще 26 вересня Всесвітній день контрацепції. Його мета – допомогти людям робити свідомий вибір щодо репродуктивного здоров'я і відповідального батьківства. Пропагувати знання про різні методи запобігання небажаній вагітності. День контрацепції нагадує, що доступ до знань і засобів планування сім'ї – це не лише питання особистого комфорту, а й важлива складова здорового суспільства, освіти та добробуту. Ну і наостанок мем дня, оскільки на дворі різко стало холодно і сонечко лише зрідка з'являється на небі, мем відповідний. Це сумний кіт, він, яким ми з вами попрощався із літом. Цей кіт і є ми з вами. Трохи розгублені, трохи мерзнемо, але тримаємося, бо зрештою кожна осінь – це привід грітися вдома, у ковдрі із чаєм. Ви були за вікном з TSN.ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.